Всім привіт! Ви на каналі про в'язання, в'язання іграшок. Тому це відео, мабуть, ви знаєте всю інформацію з цього відео, але я просто маю його записати для повноти картини, щоб ви не ходили по інших каналах, а тут сиділи і слухали тільки мене. Шуткую, але так. Отже, пряжа натуральна та штучна. Я особисто полюбляю саме штучну пряжу. Я пробувала багато разів в'язати іграшки з бавовни, але ну, вона мені більш штучна, ніж та штучна, наприклад, 100% поліестер. Ну, це лише особисті такі мої враження. Насправді, що потрібно знати, коли ви обираєте пряжу, це те, що саме ви плануєте зробити і який вигляд хочете мати. Не ви, ваш виріб. <laughs> Бо можна насправді обрати і натуральну пряжу, але досить дешево, і вона буде взагалі не альо. А можна обрати, власне, і штучну пряжу дуже дешеву, і це теж буде не альо. Коли ви обираєте пряжу для в'язання, неважливо, чи це буде натуральна пряжа, чи штучна. Єдине, що, звичайно, варто звернути увагу, наприклад, коли я була маленька, мама зв'язала мені плаття зі 100% шерсті. І знаєте, це дитяча травма. <laughs> Бо я досі не можу носити нічого з шерсті, якщо в мене знизу не надягти гідрокостюм так, щоб все було закрито, і щоб я не відчувала ту шерсть на шкірі. Серйозно. Тому шерстяні вироби для мене це ні. Навіть я знаю, що зараз вже технології, все тудим-сюдим, але ну не можу. Я коли чую слово шерсть, у мене вже все ось так от чухається. Тож, на що треба дійсно звертати увагу, коли обираєте пряжу, це те, як ви хочете, щоб виглядав ваш кінцевий результат, те, наскільки зручно вам буде працювати з цією пряжею. І якщо ви обираєте вперше, то моя особиста порада – це взяти акрил, якийсь такий середня цінова політика або вище, і просто працювати і напрацьовувати цей навик, щоб були рівні петельки, і щоб вам було легко потім переходити на плюшеву пряжу. Якщо це плюшева пряжа, то я рекомендую ось цю там Dolce або Himalaya Dolphin Baby. Така вона досить товстенька, І з нею зручно працювати на початку, бо потім можна перейти на плюшеву пряжу типу з імітацією хутра, я називаю її каракуль, бо вона так і виглядає у виробах, ну, особисто для мене, але з нею дуже важко працювати. Хоча можна приловчитися, і я навіть, знову ж таки, не використовую маркер, працюючи з цією пряжею, бо вже 10 років <laughs> минуло. Дуже багато просто іграшок зв'язано, і просто їх вже бачиш. Хоча я нікого не агітую працювати без маркера, це просто моя така особиста слабкість, чи навпаки суперсила. Я сподіваюся, було все зрозуміло і цікаво про пряжу, нічого вам не розповіла, коротше кажучи. Все, просто йдіть в магазин і обирайте. Але якщо ви починаєте вперше в'язати і хочете навчитись саме в'язати, то варто, по-перше, обираючи майстер-клас для в'язання, просто подивитись, яку пряжу використовує автор. Якщо там така дуже складна пряжа або неможливо її знайти в магазині, то знайти щось схоже, або реально акрил, це може бути і джинс, це може бути, господі, Alize, Baby Best, наприклад, це взагалі, як на мене, ідеальна пряжа для початку і взагалі для іграшки. Вона просто, просто чудова. З нею працювати легко і виріб потім виглядає гарно. Так, але по наповнювачу, найважливіше по наповнювачу. Швидше за все, коли ви підете, особливо в офлайн-магазини, зараз пропонують ось такий сірий наповнювач. І хоча вони дуже часто, особливо в інтернеті, пишуть, що це перший гатунок, я перепрошую, але він недостатньо м'який і недостатньо в нього пружинності. Тобто, якщо це маленька іграшка, ну ось така максимум, то це ще окей. Але дуже легко з таким наповнювачем зробити іграшку не м'яку, а кам'яну. І, знову ж таки, він не звалюється, звичайно, навіть після прання він не зваляється, але він недостатньо пружний. Бо є холофайбер, я чомусь раніше просто казала, що це перший гатунок, і не звертала увагу, що треба пояснити людям, що це Корея, Detex 732. Це важливо, бо саме він дуже пружній.
І коли ви наповните ним іграшку, по-перше, вона буде легша з цим наповнювачем, вона буде легша, ніж з таким наповнювачем. По-друге, він набагато краще зберігає форму готової іграшки. І хоча він дорожче, інколи в деяких магазинах відчутно дорожчий за цей наповнювач, але повірте, у готовій іграшці, у готовому виробі ви на цю більшу ціну не звернете уваги, бо з таким наповнювачем це буде ідеальна іграшка. І вам не захочеться її відпускати. Чого я з таким серйозним лицем це казала, я не знаю. <laughs> От. Бо, наприклад, ось в таких котиків 35 см або в котиків 50 см ось такий наповнювач я раніше, звісно, використовувала, бо я не знала, бо і не було такого наповнювача. Я й не знала, що він має бути десь взагалі. Але це не то. Він, ну, бачите, тобто я його зжала, все, це пласка деталь. Тут наповнювач той, що Корея, я її зжала, вона випрямилася назад. Ми з котиком підсумуємо. Пряжа штучна та натуральна. Насправді обираєте або, як написано у майстер-класі, або таку пряжу, щоб вам було зручно в'язати. Бо якщо це перша ваша іграшка, якщо ви початківець, не треба вигадувати велосипед. Треба йти по накатаному маршруту і просто працювати над ідеально рівними рядками. Для цього вам потрібна зручна пряжа та зручний для неї гачок. Це все. І наповнювач. Якщо це маленька іграшка, звичайно, підійде будь-який холофайбер, синтепух навіть, хоча я раніше користувалася синтепухом. Це вже занадто довге відео виходить <laughs> для такої інформації. В принципі, я вважаю, що якщо ви маєте змогу, тобто ви можете знайти різні варіанти наповнювача, то варто це зробити і просто зробити декілька іграшок, і ви для себе визначите той наповнювач, який вам найбільше підходить. Бо насправді можна з чим завгодно наповнити іграшку. Головне, як ви це зробите. Наприклад, цих котиків не можна просто так взяти і напхати туди наповнювач. Його треба класти окремо маленькими, маленькими шматочками і формувати при цьому шарика. Хоча це котик, це не пес. Ні, все ж таки підсумуємо, що пряжу та наповнювач потрібно обирати за своїми власними побажаннями і своїми власними відчуттями, щоб з ними було легко вам легко працювати, Це відбудеться не з першого разу, можливо, навіть не з другого, але треба пробувати і дивитись, які пряжі, які матеріали використовують інші майстри, бо ті, хто робить це багато років, вони вже десь щось випробували на собі і можуть підказати саме у використанні тої чи іншої пряжі. І коли ви придбаєте майстер-клас, і там буде написано, яку пряжу краще використовувати для тої чи іншої іграшки саме в цьому майстер-класі, то варто дослухатись, ну, і просто працювати, тренуватись, і буде вам щастя. Тож творіть і будьте щасливі!